Це вбивство обставили як чудо. Та події тієї ночі – це значно, значно більша схема. Щоб зрозуміти цю справу, нам слід подивитися на міф, що створюється. Чоловік виголошує проповідь. Потім у всіх на очах заходить у бетонну коробку. А 30 секунд по тому вже лежить мертвий. Класичний неможливий злочин.
Ну, все, ви мене лякаєте.
Це свята таємниця, незбагненна.
Господи. Пробачте, пробачте.
Що за чортівня відбувається?
Ми не знаємо, де та правда. Ми не знаємо, ми не... Що існує? Чи щось із цього справжнє?
Що взагалі відбувається?
Саме час з'ясувати, що ця зграя лихих вовків ховає.
Ну все, стоп! Ось що зараз буде. Бенуа Бляха Бланк і я поставимо вам питання, а ви відповісте, і ми разом таки з'ясуємо, хто вбив монсеньора Вікса і чому! А потім... Кінець!
Ну, хто буде перший?